Не треба проводити обряди.
Заради цікавості. У наш час підлітки у пошуках своєї ідентичності іноді схильні робити дивні речі. Не обійшла цю тенденцію і невеличка група друзів віком від 13 до 15 років. В одному закинутому мікрорайоні далеко від центру Львова підлітки знайшли собі прихисток. Вони цікавились містикою та окультизмом, але, на жаль, нічого в тому не тямили.
Друзі створили так звану секту, і маленьких окультистів швидко провчили темні сили. Восени 20-го року вони, як і завжди, зібрались на даху улюбленої недобудови. Начитавшись різних тематичних форумів, підлітки вирішили провести свій перший ритуал. Вони не знали, навіщо роблять це і які цілі переслідують. Це була звичайна дитяча цікавість.
Принесли лампадки, якісь сухоцвіти, курячі лапки, намалювали крейдою незрозумілі символи на підлозі та стінах, прочитали вголос знайдені серед забутих сайтів молитви на латині, сіли в коло і почали чогось чекати. Нічого не відбувалось, вони переглянулись і вирішили розходитись по домам. Спустились, пройшли 200 метрів, як хлопець Ігор сказав, що забув свою джинсовку всередині. Сказав, що швидко збігає.
Минуло 15 хвилин. Ігор повернувся до них, але трохи не такий, яким йшов. Здавався надто похмурим, мовчазним та якимось збентеженим. Він сказав, що побачив при виході якусь тінь, але, скоріш за все, він просто накрутив себе. Друзі попрощались та розійшлись. На наступний день Ігор до школи не прийшов. Не прийшов і через день, і через два. В школу прийшли батьки з поліцією. Почався допит. Виявилось, що з того вечора Ігоря ніхто не бачив, та додому він не повертався.
Його друзі змовчали подробиці, бо злякались. Після школи одразу рушили на покинуті будинки. Ішли мовчки. Як піднялись на дах, обімліли. Свічки горіли так, ніби їх щойно підпалили, а посередині уявного кола, в якому вони сиділи, джинсовка Ігора. Вони переглянулись та швидко почали замітати свої сліди, збирати весь реквізит, вологими серветками затирати крейду, все склали в пакет разом з курткою, вийшли в поле та спалили.
Півночі вони не спали та переписувались про те, що могло статись. Тільки тоді побачили, що останній раз Ігор світився онлайн перед тим, як вони всі зустрілись того вечора. Наступного дня Ігор увійшов до класу після першого уроку, цілий та неушкоджений. Інші сиділи в шоці, а Ігор підійшов і сказав.
Народ, що це взагалі вчора було? Вам як спалось? Я особисто півночі очі не закривав, бо в голові ті тіні.